Так, сьогодні у мене продовжується висадка хризантеми і хочу вам розповісти, що я з нею роблю, куди я її саджаю, для чого я це роблю. Так що зараз буду садити і все вам розкажу. Так, висаджую я її ось в такі горщики. Тут 2 літра. І ще є такі миски, тут 2,2 літри. В принципі, хризантема – це така квітка, в неї коренева не потребує дуже великого об'єму. Тому висаджувати можна, ну, як я кажу, мене питають, куди висадити, то 2-5 літрів, 5 потолок. Набиваю горщики, я використовую субстрат, нічого я не мішаю, мені так, чесно кажучи, простіше. А що я можу вам сказати, якщо для себе висаджувати, то в принципі можна і землю з городу. Хризантема не така прискіплива до землі, як петунія, наприклад. Так, я сьогодні висаджую великоквіткову хризантему. Вони є мультифлора, шаровидні, великоквіткові, середньоквіткові, на зріст такі величенькі. Я сьогодні висаджую великоквіткову. Це горшкова хризантема, невеличка, але з отакими величезними квітами. Дуже гарна. І, до речі, хочу сказати, що це ще не пізно. Так, в мене вже це останні висадки, я вже частково повисаджувала, пізніше покажу вам, але ще не пізно. Так, я порозкладала, бачите, ось такі череночки, це, до речі, те, що я сама черенкувала, і теж у мене є про це відео. Я їх висаджую і одразу підрізаю. Ось так, опа, чик. Бо великоквіткову взагалі її бажано підрізати. І інколи навіть не один раз. Я вам зараз, до речі, покажу розсаду, яку я висаджувала в травні, і яка вона зараз виглядає, і як її теж треба порізати. І ось така розсада, це я її і продаю, і багато хто із вас її вже отримав. Вона висаджена в травні, і її теж, от ви її отримали, і її теж треба отак підрізати. Отак, бачите? Оп! І оп. Все. І більше вже не треба буде. Воно звідусіль підуть такі гілочки, і це буде такий пишненький-пишненький кущик. Але не жалійте, і обов'язково її треба обрізати. Ну і, звичайно ж, оці всі обрізочки можна черенкнути. <laughs> Літають тут всякі. Бачите, у мене тут ручні голуби. Ой! Щоб ви розуміли, пролетів голуб, отак прямо у мене над головою сів і дивиться на мене. <laughs> Продовжуємо. Оце ж все можна черенкнути. Як? Я це вже розповідала, і є відео у мене на сторіночці, тому можете подивитися, буде у вас багатенько хризантеми. Ну і продовжую все це діло висаджувати. І зараз, до речі, покажу вам, вже в мене є готова, ну як готова, підрощена великоквіткова, вона висаджувалась десь на початку червня, як вона підросла, і я теж її буду підрізати. Зараз підемо. Так, прийшли ми до першої висадженої великоквіткової хризантеми. Можете спитати, чому ж ти зразу не підрізала, да? А чому? Бо вона була ще дуже маленька. Я посадила, думаю, пізніше це зроблю. Дивіться, вже вона гарно підросла. І оці верхівочки я зрізаю.
І вам рекомендую, бо він тоді буде такий пишненький, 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 дуже гарненький. І оце все поле мені треба обрізати. Тому, бачите, можна обрізати і зразу в черенку, і трошки пізніше. Але головне це зробити, по своєму досвіду кажу, в червні. Ну, тобто в липні вже нічого не різати. Хай вже там наростає і вже я її не трогаю. І тут зразу ж рядишком стоїть шаровидна мультифлора, та, що росте шариком. Вона висаджувалась разом з цією, це десь був кінець травня, початок червня, і подивіться вже, які такі шапульки вона наростила. Зразу ж, не відходячи від каси, скажу вже і про мультифлору. Її спеціально підрізати не треба, вона сама себе формує, вона формує шарик. Це хіба що вам треба почеренкувати, то сміливо ріжте собі череночок, це нічому не нашкодить. Але спеціально для формування куща з мультифлорою такого робити не треба, вона сама формується. І ще ж дуже також важливо по мультифлорі, блін, вже така коренева гарна, це ж дивлюсь заразом, що як ви її висаджуєте, то їй обов'язково треба залишати місце розгулятися, скажімо так. Тобто відстань до наступної чи до чого там, що у вас росте біля неї. Я б рекомендувала по метру. Метр тут, тут, тут і тут. Ну, тобто метр залишити. І тоді їй буде добре. Так, у мене, звичайно, скажете, а чого у тебе так? Ну, це поки що так. А по мірі росту я буду її, звичайно, розставляти. І я не хочу вирощувати дуже великі, дуже великі шари, бо це в мене на продаж. І вона така ламка, і ну, дуже буде ламатися. Тому я буду вирощувати, планую не дуже великі кущики. І також скажу вам такий факт, щоб ви знали, якщо висаджувати хризантему у відкритий ґрунт, то кущі 100% будуть більші. Ну, от вона виростає тоді більше, в горщику буде трохи менше. Він буде теж класний, гарний, великий, але у відкритому ґрунті буде більший. Тепер залишилось повиставляти. В мене частково вона і в теплиці, і на вулиці є, то залишається виставити, ще полити. І хочу вам сказати загальне таке своє враження по хризантемі. На мою особисту думку, це найлегша квітка у вирощуванні. Вона реально дуже така проста. Головне, висаджуємо на сонці, вона любить сонце, в тіньку буде не той ефект, який ви очікуєте побачити від хризантеми. Тому краще це робити на сонці. Не забуваємо поливати. Якщо спека буде стояти, то можна інколи поливати і зранку, і ввечері. І все це буде добре. Шкідники і хвороби обов'язково робимо обробочки. Не забуваємо, робимо це профілактично, поки нічого ще не напало, бо буває, все ж таки це рослина. Добрива все теж стандартна для кореня фосфорне, тобто якщо ось зараз посадили, то можна дати їй фосфорного добрива для розвитку кореневої системи. Пізніше, коли піде корінь і піде рости зелена маса, для нарощування зеленої маси даємо азотне добриво. Все.